Доброго вечора всім. Ми з України. Сьогодні у нас такий пам'ятний страшними подіями вечір. Ми вшануємо пам'ять про загиблих в Голодоморі. Природа, знаєте, вона як ті квіти. Ви пам'ятаєте, вона була вся прибита отою ожеледдю, отим ворогом всього живого. А подивіться, вони оживають. Щойно поставили їх у букетик, а вони зробилися гарні такі, такі теплесенькі. І сьогодні люди повинні були поставити свічечки. Дивлюся, бачу свічечки, бачу свічку ось поставили. Вон там ще бачу поставили. Ось людина поставила. Де можу, покажу вам. В кожному дворі, в кожній родині пам'ятають оту страшну, страшну пору голодоморів. Ми не можемо, ми не маємо права. В пам'ять про тих загиблих душ, про тих малесеньких діточок, які просили до останньої хвилинки свого життя хоча б крихту хлібчика, забути про тих, хто зробив це, хто створив нам цю біду, хто винищив дуже багато українського народу, молодого, красивого, який мріяв про щастя, про життя. Вірю, що всі вони, якщо ще не отримали, обов'язково отримають по заслугах. А вам, ті, хто загибли, Царство Небесне, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Україна завжди буде пам'ятати про вас. Слава Україні! Героям слава!